Христос народився! Славімо Його! Дорогі браті і сестри, вітаю вас зі святом Різдва Христового. Кожного року Православна Церква святкує цю велику подію народження Ісуса Христа. І нам постає питання в час війни, в час такого великого горя, святкувати чи не святкувати це свято. Церква пропонує нам святкувати і пропонувала завжди святкувати в першу чергу духовно. Адже це подія народження Христа, яка сягає дві тисячі років тому, сягає нас сьогодні, торкається радість новонародженого Христа нас сьогодні, і в цей день у всіх храмах ми будемо молитися. Ми будемо молитися і святкувати цю подію духовним серцем. Адже для нас новонароджений Христос – це велика подія і велика надія. В першу чергу надія, тому що Христос, народжуючись, відкриває Новий Завіт, закриває Старий Завіт і дає надію всьому людству. І сьогодні ми маємо, як ніколи, прийти до храму, помолитися за наших воїнів, які боронять нашу Україну і дають нам щастя святкувати Різдво. Святкувати його сьогодні, в першу чергу, я повторюю, духовно. Адже народжений Христос і саме свято Різдва Христового – це не кутя і не інші страви, це в першу чергу радість народженого Христа. І ця подія для нас має стати певним таким радісним звісткою і надією, що правда переможе, Україна отримає справедливий мир і перемогу над агресором. І тому я закликаю всіх нас молитися і духовно радіти. Бо ми є християни і маємо радіти в першу чергу духовно. Тому, святкуючи це Різдво, дякуємо Богові, дякуємо захисникам нашої України і дякуємо всім тим, хто допомагає і наближає нашу перемогу. Нехай народжений Христос і подія Його народження дає нам щастя і надії і добро. Христос народився, славімо Його!
Чи чекали ви нас, господарю й господине, хай сьогодні для вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники, панянки гарні, щоб зростали у вас козаки, дівчата славні. А Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. А Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб у всіх було здоров'я і достаток в хаті. Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Щастя вам, люди, радості й добра і миру нашій Україні! Славімо Його! Хай зоря золота в кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Зима ступає на поріг, Різдво приходить в Україну, ми піднесім серця свої, помолимось за батьківщину. Любий Ісусе дорогий, прийми молитви та прохання, бо ти з'явився на цей світ, щоб нас звільнити від страждання, а нам би дочекатися Різдва. Одну молитву передати Богу, щоб Україна вистоять змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу, і воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають. Помолюся, і небо почує, спалить гнівом вороже й чуже, Україна своє відвоює, хай Господь всім життя збереже. Добру звістку пошлю вам, солдати, хай вас зірка різдвяна веде, разом з вами до кожної хати перемога жадана прийде. А нам би дочекатися Різдва, одну молитву передати Богу, щоб Україна вистоять змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу, і воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають. А нам би дочекатися Різдва одну молитву передати Богу, щоб Україна вистоять могла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу. І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають. І передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає вдень чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.